Ну, в кінці дня трохи прокотився знову в гори. Тут терен цвіте, сонце сяє. Там вдалині якісь міста. Весна. Краса. Трохи покатався сьогодні. Заїхав ось у гори. Якщо не видно, написано Хонерберг триста сімдесят п'ять метрів. Дякую, Бертольд, Мартіна і Катрин двадцять двадцять. Ось таку лаву вони для туристів зробили. Це оглядовий майданчик Гільбоа Темпел. Якісь незвичайні назви для мене. Щось пов'язане з Ізраїлем. Мабуть, це місто, яке спонсорувало, чи хтось із спонсорів там мешкав. Але зараз тут я. Такий весняний аромат від терна. Терен цвіте, терен цвіте, опадає. Ну, а так все гаразд. Ось у лісі є така галявина. Нові столи зробили. Керберамвег. І такий глечик, це місцевий, місцевий глечик для яблучного вина. Так він виглядає. Ну, я тут трохи відпочину. Ну, ось трошки себе покажу. Їду тут ліса і поля, гори і дороги такі якісні.
Ну все вже, набридло бути мирошником, поїхав до Китаю. Буду тут вивчати чайну церемонію та вміти заварювати чай.
Langsam fahren, bitte. Langsam ist keine dreißiger-Zone.